Так, друзі, продовжую наше відео, тому що інтернет був поганий, я не могла ніяк відправити. Е, продовжую. Дивіться, нам треба пити воду. Всі знають, що треба пити воду. Вода має бути якісна, тому що кількість і якість води впливає на наше здоров'я. Вам не треба ніде ходити для того, щоб вода стала якісною. Вам треба придбати один продукт у компанії BeEpic, який робить воду такою, яка потрібна вашому організму, яка засвоюється легко, яка е, доносить поживні речовини, яка вимиває все, що не потрібне з середини з організму. Вам не треба більше ніяких покращувачів води, для вас є один продукт. Чому я так кажу? Тому що я пила воду з коралом, з коралового клубу, з компанії Аврора, з гідроселями, з чим тільки не хочете. Кращої води, ніж вода з е, гідрейтом, я не пила, не зустрічала за дванадцять років. Тому я ну, не просто вам так розказую, можете ходити де хочете, але я вам раджу от те, що є найкраще, і те, що зекономить ваші гроші, ваш кошельок. Коли одна людина буде пити от, е, вміст тої баночки, ви будете мати на п'ять-шість місяців тої води. Ми з дитиною випиваємо кожен день три літри води, нам вистачає на три-чотири місяці отака баночка води. Ну, на три. Е, добавляєте пів кришечки на два літри води, п'єте, здоровієте, щасливієте. Далі, для чого вам брати якісь інші продукти, коли все є в одній капсулі? Треба вам вітамін А, він тут. Треба вам вітамін Б три, Б сім, Б п'ять, Б дев'ять, Б дванадцять, воно все є тут. Треба вам вітамін Д, він тут. Треба вітамін К, він тут. Треба вітамін С, він тут. Треба вітамін Е, він тут. Треба вам прогнати глистів, вивести з організму е, всю патогенну флору. Ну як всю, частина завжди все рівно залишається. Тут є протипаразитарне, тут є протипаразитарка. Вам не треба нічого додати, ніяких полинів, ніякої пижми, нічого. Чому? Тому що ті технології, за якими зроблені БАДи чи інші трави, вони застарілі. Тут є все за найновішими технологіями, за найновішими, в одній капсулі. Де ви таке бачили чи чули? Щоб в одній капсулі було все те, що ви пили з десяти-п'ятнадцяти банок. Хто пив, а хто не пив, то щасливий. <laughs> Що, що не пили і ви відразу попали сюди. Тепер далі. Ви хочете гриб рейші, гриб вічної молодості? Він тут. Ви хочете чага, яка, як, як, який очищає організм? Він тут. Ви хочете кордіцепс, природній антибіотик, який справляється з вірусами, з грибками, з глистами. Він тут. Тому пийте ті продукти, які вам радять люди, які вас ніколи не використають.
Так, зараз бо впав мій Elev, які вас ніколи не використають в свою користь. Я роблю все те, щоб вам було найкраще, найдешевше, найекономніше і щоб ви якнайшвидше отримали результати. Якщо у вас ще є такі люди в житті, ну йдіть тоді до них. Знову кажу, ніхто нікому нічим не зобов'язаний. Якщо щось не подобається, ви походите, вас порозводять всюди, і ви знов вернетеся сюди. Я вам кажу з повною відповідальністю. Я коли вам щось раджу, я вам раджу ще краще, ніж собі і ніж своїм дітям, щоб ви розуміли. Я за свої поради, за свої консультації, за свої рекомендації з вас грошей ніколи не беру. Ви підіть до лікарів. Ви підіть до лікарів, вам, з вами просто так ніхто не буде говорити. Звідки я знаю? Я знаю, тому що я ходила. Я була на, ну, вже трохи давно, я була на У З Д обстеженні, мене ще лікарка покликала до себе в кабінет, навішала мені протягом, я потратила там, напевно, сорок хвилин свого часу, але мені прийшлося їй за то бла-бла, <laughs> з яким я не скористалася взагалі, а сиділа, мовчала, тому що на її територію попала, ну, не сперечалася, бо своїми е, законами в чужий монастир не ходять, і я заплатила ще чотириста гривень. То було років чотири назад. От така, ну, от така моя вам порада. Ви дорослі люди, ви маєте самі розуміти і відчувати, де вам говорять правду, а де з вас хочуть гроші потягнути. Тому користуйтеся. Маєте вільні гроші, лишні гроші, ідіть в інші місця. Хочете бути здоровим і, і багатим, і гроші не розносити на вітер, будьте тут. Все в ваших руках. Вибір тільки за вами.